Всім привіт із сонячного Миколаєва. Продовжуємо огляд колекції інжирів, яка до нас приїхала з Медвіна Київської області. Так, сьогодні у нас 28 серпня. На огляді зелений греческий. Дивимось. Ось є вже готова фіга. Маленька, грамів може 15. Можливо, менше, ну, важко сказати. Так, тара. По нулям. Дивимось. 11,3. Ну, це не самий здоровий, але трошки більший. Можливо, це буде 15. Отака форма. Як бачимо, зелений колір. Середина червона. На смак. На смак, друзі, дуже смачний, дуже вишуканий. І взагалі, що я замітив, оці маленькі інжири, не маленькі, а маленькі в плані, що самі ягоди не дуже великих розмірів, але смак у них не перевершений. Є дійсно сорти промислові, великі, там де 100, 150, 200 грамів, але такого смаку в них ніколи не буде. Там вода, а тут сонце. А тут енергія сонця сконцентрована, а там розбавлена. Так, друзі, Миколаїв, зелений грецький.